Історія ніхіра не весела, дослухайте, будь ласка, до кінця. Юра, молодий хлопець, бачить, що починається війна в 22-му році, йде добровольцем, залишає жінку з маленькою дитиною і йде на війну воювати за нашу Україну. Через 2 місяці попадає в кому через отруєння газу. Через півтора місяця виходить з коми, вага його 45 кілограм, він не говорить, в дуже поганому стані, але при свідомості вже. Крок за кроком його починають реабілітувати. Проходить ще 2 роки, його рідний брат старший бачить, що ситуація дуже погана, скрутно з грошима, маючи право на відстрочку, тому що батько інвалід, виїжджає за кордон, щоб заробити якусь копійку. Побувши в Нідерландах, Андрій через рік часу повертається додому по причині, що батько помер і все лягло на плечі мами. В мами ще є три неповнолітні дитини, а також Юрій, колишній військовий, який перебуває в дуже важкому стані. Повертаючись додому, Андрія на кордоні, само собою, зустрічає СБУ, ТЦК і кажуть, що він злісний ухилянт, дають йому штраф 17 тисяч гривень, і він платить штраф. Заплативши штраф, не проходить ще 24 години і потрапляє додому, і йому кажуть, що він знов ухилянт і знов має заплатити штраф в розмірі 17 тисяч гривень. А ви кажете не матюкатися. Та йоб вашу мать! І тепер Андрій, який поїхав на заробітки, щоб допомогти своєму братові і мамі грошима, повинен усі ці гроші витратити на юриста, щоб боротися з цією бюрократичною машиною. Якщо хтось зможе за безплатно допомогти Андрієві у питанню відстрочки, а також оскаржити ці штрафи, напишіть в коментарях або в приват. В мене все.